Вітаю на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у забавку The Long Dark. В минулій частині дісталися до сховища, де зберігаються продукти. Випадково, відверто кажучи, я сюди натрапив. І, звичайно, дуже зрадів, тому що тут продуктів було море, залишилась тільки ось зараз вода і, власне кажучи, більше нічого. Ну, ще ось ви бачите содової трохи. Можна взяти, звичайно, але це вже буде перевантаження. Я пропоную звідсіля ці продукти всі винести. Звичайно, можна було спати, виїдати їх, в кінці кінців виїсти до кінця. Але ж, так, а що у нас тут? Мінус 3. Ну, відносно нормально. От, але ж я хотів би все ж таки десь в одному місці бути. В одному місці зробити собі хату. І там, звичайно, мені потрібно, щоб було багато у нас з вами їжі. Так, знаєте, що я хотів зробити? Трошки ось що я хотів зробити. А, в мене немає. У мене немає нічого, що можна було б туди покласти. Коротше кажучи, я планую ще сюди прийти. Спостережний пункт ми з вами знайшли. Спостережний пункт? Та ну, невже? Де? Невже тут ще одна якась цікава локація буде? Так, що там воно? Пеньок? Коротше кажучи, я хочу сюди прийти і забрати, звичайно, все, взагалі, все-все, що там є, все забрати звідсіля. І дослідити, можливо, тоді туди он сходити потім, пізніше трошки. А зараз я прямую як мінімум до тих вагончиків, які ми з вами бачили, як максимум, знову ж таки, до гідроелектростанції, де викласти все можна буде. І можна буде, і треба буде все викласти. Ага, звісно, зрозуміло. Я думаю, що ми знайдемо з вами дорогу сюди. Тепер я приблизно бачу, де я зараз знаходжусь. Розумію, де я знаходжусь. Так. Трошки давайте поглянемо, чи нема тут якогось несподіваного сюрпризу у вигляді вовка чи ведмедя. І швиденько-швиденько пробіжимося. Бо зараз досить таки холодно. І холодно, і день скоро закінчиться. Коротше кажучи, треба бігти. Будемо сподіватися, що пощастить. Ну, якщо олень тут ходить, то зрозуміло, що вовка немає. Дуже близько. Так, і он туди ми з вами будемо ходити. Он туди. Потім треба буде ще раз туди навідатися, забрати всю воду, забрати всю содову, все забрати, коротше кажучи. Зараз головне дістатися хоча б до тих будиночків. А краще? Звісно, що краще.
Так, ну що ж, відносно більш-менш без пригоди я сюди дістався. Там я бачу знову ж таки олень у нас побіг, отже, якщо там буде вовк, то він на нього швидше за все зверне увагу, а ми з вами зараз тихенько, швиденько. Коротше кажучи, проминув я, звичайно, проминув ті вагончики, тому що, ну, досить таки ще багато часу і, здається, трошки сил у нашої героїні все ж таки є. Отже, давайте. Давайте ми подолаємо останній цей маршрут, останній відрізок цього маршруту. І вивантажимо все, що ми там знайшли. Скільки всього. Ага. Ах ти ж гад! Не встиг зреагувати. Давай, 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 давай. Собака. <laughs> Он дивіться, той олень, який поперед нас біг. <laughs> Так, ну добре. Все не так погано, як могло статися, так? Давайте. Хоча б втрату крові, ризик зараження і укус вовка. Так. І то ж так тихо, та ж так тихо підібрався. Так, ну все одно, я знав, що вони тут будуть, все одно знав, що вони на нас будуть нападати, і все одно я вже практично на місці. Викинуто навіщо? Та ні. Викидати таке не можна. Так, тут ось іще може бути один вовк. Он, дивіться, он він. Он він погнався за оленем, отже, зараз можна буде спокійно зайти, вивантажити все і жити-поживати, добра наживати, як то кажуть. Ні, ну справді, на кілька днів у нас з вами буде запас НЗ. Звичайно, я буду виходити і полювати також на вовків чи на оленів, ну, поки є кулі. Краще, звичайно, на вовків. А те, що ми зараз з вами знайшли, це, звичайно, просто буде лежати поки. Так. Ні. Оце давайте запалимо. До речі, тут у нас є тепер кресало. Чудово. Не потрібно сірники використовувати. Я сподіваюся, що це кресало, воно, ну, надовго його вистачить. Так, ну і ось воно, власне кажучи, тут ось дивіться, 54 вже вовча шкура висушена. Тут у нас сейф він повний, кудись сюди можна. Можна буде перекинути. Так, а давайте подивимось, що ми можемо викинути. О, тут, до речі, вже є їжа.
Це. Так, це. Пару батончиків. Я практично все, що бачив, все забрав звідтіля. Це, я думаю, що ми з'їмо. Воду я вип'ю. Далі шоколадні батончики. А те, що найгірше, ну хай воно залишається. Так, і, власне кажучи, все. Да? Я навіть можу апельсинову воду викласти. В'ялена яловичина. Нехай буде, я заберу м'ясо. Ну і 24-23 кілограми. Так, з цього, що тут у нас таке? Та, власне кажучи, все потрібно нібито. Я ж, звичайно, що планую ще один похід. Але це вже після того, як відпочину трошки. Так що згас, так? Десь я його тут тоді кину. Зняти, дії кинути. Так, а цей, наприклад, спорядити. Чудово. Так, і нехай сохне. А це що у нас таке? 94 саджанець вже висушений. Можна буде стрілу зробити, якби було таке велике бажання в мене. Але, на жаль, цього бажання немає. Тому що все одно стріляти я не вмію і, напевно, не скоро ще навчуся. З таким, як я зараз вчусь. <laughs> Так, це теж викидаємо. А, до речі, можна було все ж таки розвести? Можна. Але чомусь не розвів вогонь. Так, ну і все, поки. Тепер у нас є 4 вовчих шкіри. І я можу собі пошити потім гарну шубу з вовка. Так, десь мені тут казали, що я не перевірив усі металеві. Тут такі у нас були видвижні такі ось, так? Дійсно. Будь ласка. Тут ось їжі ще можна буде, хто зна скільки, напевно, знайти. Сірники. Шоколадний батончик. Ну що, до весни протягнемо, друзі. <laughs> Насправді, всього-навсього я 15 днів. 15 днів тут я всього-навсього виживаю. Так, не звертайте уваги, там хтось будівництвом займається. Я сподіваюсь, вони не дуже гучно це буде чути вам. Так, і десь тут іще, здається, у нас така ж сама була шафка, чи дуже схожа на неї. Ні? Це я вже дивився. Пусто, пусто, пусто.
Так, ну і туди, напевне, нема ніякого сенсу йти. Давайте подивимось, що у нас. Висох, тепло, хочеться їсти, хочеться пити. Висох – це означає одне, що треба поспати трошки. Та ні. Отак у нас гаситься, а так ми з вами можемо трошки поспати, так? І раз уже знайшли скільки їжі, то давайте не економити, хоч зараз. Так, і шоколадний батончик. Так, 5 годин до заходу сонця, я вважаю, що годин 3 нам буде достатньо вийти на вулицю, можливо, підстрелити ще одного вовка. Так, добре. І що тут втомився? Ну так, уже, звичайно, зараз іти туди нема сенсу ніякого. До тих вагончиків. Хоча, власне кажучи, можна, їжа є. А завтра вранці тоді буде ближче йти. Ага, ось воно що. Отже, можливо, і можна було б піти, але ж тут такий туман, що я просто не буду знати, куди йти саме. Зрозуміло. Зрозуміло і... Ну що я можу тоді сказати з цього приводу? Піти дров нарубати. Наражаючись на те, що зараз вовк нападе. Так, я ж не викинув, здається, ні. Якби не ця погода, звичайно, я б зараз побіг би. Побіг би туди до тих вагончиків, я впевнений, що за 2 години встиг би. Але, звичайно, зараз туди нема сенсу йти. Так, добре. Добре, тоді сьогодні відпочиваємо, наїдаємося, напиваємося, можливо, зроблю я яку-небудь ремонт невеличкий, і завтра вже тоді підемо. Завтра вранці підемо. Донесемо до кінця і, звичайно, я досліджу там, ну, можливо, там ще що-небудь є. Адже там, пам'ятаєте, ми з вами знайшли нову локацію. Так, та я не хочу іншу зброю. Я хочу, ага. А то я що викинув, ні?
Схоже на те. Схоже на те, що викинув все ж таки. Так. Ну, тут спати. Спати тут нема. Нема чого гадати. Трошки з'їсти, трошки випити що-небудь і спати. Так, я хотів... Тут у нас десь була вовча, здається, їжа. Так. 93, 93, дивіться. І ось ще ножа треба наточити буде для того, щоб, якщо знову ж таки зіткнемося з вовком, щоб як ефективніше з ним битися. У нас тут є згущене молоко. О, яка краса. Скільки всього. Скільки всякої смачнятини. Так, і оце м'ясо. Енергетичний батончик. Так, а цей сюди. Отаким чином. Добре. Оленина. Так, оленина запиваю водою і до завтра. Зараз, до речі, треба подивитися. Все ж таки була така схватка з вовком. 95, 95, 90, 92, 88. Та, власне кажучи, не так уже й погано. Я думав, що буде гірше. Я думав, що буде розірваний оцей пуховик, а він ні. Він в гарному стані. Ну, хіба що джинси поремонтувати трохи. Набір для шиття, так. От, щоб не світити колінами. Я розумію, що це дуже модно зараз. Та все інше це тільки так дарма буде у нас використано. Так, спати. Спати години 1-6, а потім ще поїсти, попити і знову таки спати. Отже, зараз у нас ранок. Я виклав все, що мені було не потрібно. Так, у нас шкіра, дивіться, вже тільки викинув, вже 12%. Це ж просто чудо якесь. Так, і зараз у нас 18 кілограмів ми можемо, вірніше, зараз 18 кілограмів важить вантаж, одежа, все, що є, 18 кілограмів. І я можу досить таки багато всього принести до 30 кілограмів. Так. Дивіться, як красиво тут, як гарно.
Беру, наскільки там набоїв? 6 штук залишилось. Так, ну ми знаємо, що тут є вовк. Тут я, напевно, не зійду, тому що, швидше за все, ногу зламаю. Он, чи то він пішов? Так, он, дивіться, сюди йде. Можливо, я отак його обійду, щоб з ним зараз не стикатися. Тому що іти мені далеко. Ага. Іти мені далеко. Не хочу і не маю зараз такого великого бажання з ним тут спорити. О, до речі, дивіться, вовк здох. А? Це той здох, що я його прирізав, чи це якийсь інший у нас тут здох з вами? І олень там лежить, і вовк тут лежить, дивіться. А, то добре. Люблю я дохлих вовків. Так? Так, це той вовк, якого ми з вами трошки пошарпали ножиком. Зараз я ножик наточив до 100%, він такий гострий, що можна волосся, мені здається, на руці різати. І оленя можна буде отого теж трошки побілувати. Коротше кажучи, тут їжі настало дуже добре, дуже багато. Це мені подобається. Та кому ж це не подобається? Так, але все ж таки далі. Нам треба йти з вами далі. Повертатися, вірніше, назад і там... Так, тут може вовк звідсіля вийти. І там дослідити ту місцевість. І плюс не забуваємо також про те, що тут вагони є. От, та може до вагонів сходити, а? Давайте збігаємо до вагонів. Будуть там вовки, не буде там вовків. Доведеться з ними боротися. Якщо будуть, не буде, чудово. Але я знаю, що там їх два. Там їх завжди два вовка. Швидше за все так воно і зараз буде. От, плюс хотілося б дослідити також отут. Тут теж я не бував. Як я вже впевнився, що може бути отакий сховок цікавий. Десь, де-інде. Отже, тут взагалі все треба досліджувати, скрізь ходити і випадково натрапити на такий сховок. Ну погодьтеся, це просто чудо якесь.
Так, а ну давайте подивимось тут. З цієї сторони швидше за все немає вовків. Ага, там я бачу олень. Отже, там його вже хтось погриз. Ми з вами знаємо навіть хто саме. А де? Де він, невідомо, до речі. Може бути де завгодно. Ага, он бачу. Бачу якраз туди, куди потрібно нам з вами йти. І он другий, дивіться, два тут вовки. Все ж таки два вовки. Ну, зараз стріляти дуже далеко. Дуже далеко. От я спробую таким чином зараз. Нехай підійде поближче. Так. Ну, хоча б налякав уже, то добре. Бо все одно мені сюди треба йти. Хочеться, не хочеться, можеться, і оце треба теж буде дослідити все. Холодно, так? Чи що у нас тут таке? А ну, давайте подивимось. Переохолодження, так, звичайно. Ну, вийшли ми дуже рано, звичайно, що холодно. Мабуть, я все ж таки запалю цю штуку, бо набої хотілося б зекономити трошки. А той вовк буде нападати. Може, все ж таки постріляти його? Ну, попали. Попали, він побіг. Добре. Так, я знаю, що в цей вагон ми можемо пройти ось таким чином. Він тепер буде туди-сюди бігати. І в цьому вагоні у нас є для зброї, для чистки зброї пов'язка, ще одне пальне, ну і, звичайно, якийсь труп. В'ялена яловичина і все. Так, все, більш нічого тут немає, так? Немає тут ні одного набойчика, ні, нема. По куточкам тут пройтись справді немає. Давайте, може, так якось. Ах ти гад! Він ще тут щось намагається, дивіться. Ах ти ж собака.
Де там ще один був? Рисацюра такий. Чую, чую, десь бігає. Вон він побіг. Зляканий. Біжи, біжи, поки живий. <laughs> Так, добре. Я бачу, що я мерзну, ну це дійсно дуже холодно. Друзі, давайте зараз швидесенько тут попрацюємо. Трошки напружує те, що вовк туди побіг. Він швидше за все повернеться. От, і хотілося б, ну що, якщо я, наприклад, не топірцем, а ножичком. То що, 16 хвилин. Холодно, дуже холодно, не хочу. Не хочу я тут сидіти, я зараз зберу те, що тут є, і, власне кажучи, на цьому все. Тут пусто. Тут у нас пусто. Таке, нібито я тут колись був. Насправді мене тут не було ніколи. Ще скільки? Ну, 22 градуси. От, можна, звичайно, повернутися назад. Туди. До бази. От, та я не хочу. Не хочу, бо дуже далеко. Все одно треба буде сюди йти, все одно треба буде йти на те місце, де ми з вами запланували. Куди піти. Вовків тут неміряно тепер валяється, неміряно оленів валяється. Да, такий холод. Треба було все ж таки перед тим, як виходити, треба було подивитися. Ще й вітер. Подивитися на цю погоду. І сидіти вдома, не виказуючи носа. От, ну та добре. Добре, друзі, отже... Так, там я бачу олень. Отже, я зараз дістануся все ж таки до вагончиків, куди я йшов. Зараз приблизно однаково у нас тут. Щодо вагончиків, щодо гідроелектростанції. І ми з вами все ж таки, коли непогода вщухне, підемо далі, там дослідимо ту частину. Ту частину воду я винесу, ну, може не всю, але апельсинову воду так, напевно, винесу звідтіля. Ну і, можливо, ще щось знайдемо. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу і всього найкращого.